Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши <laughs> будь-який коментар під цим відео. Ой, вибачте, просто недавно під коментарями мені написали дуже дотепну штуку. Привіт, таксісти. Так, ну що ж, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Друзі, хто раніше пропустив, то з 5 січня почалася нова акція «В бій». В цьому місяці ми будемо прокачувати зі знижками важкого чеха ВЗ-55 та легкого німця Rheinmetall Panzerwagen. По головним перевагам танків це те, що ВЗ-55 може за 2 секунди нанести з барабану 1000 шкоди, а Panzerwagen хоча й має високий силует, як для ЛТ, також він має одну з найбільших дальностей огляду. Я вже зараз берусь за німця, тому що ВЗ вже маю. Так само нагадую, що всі танки цих двох гілок мають знижку на купівлю в сріблі, тому це хороший шанс їх придбати, якщо були раніше викачані десятки. Коротко хочу вам нагадати про те, що потрібно зробити до кінця ночі 8 січня, адже саме в понеділок зранку закінчиться цьогорічний новорічний наступ. Так, друзі, от він вже й пройшов. Думаю, багато хто задається моїм запитанням, і де моє нафармлене срібло, якого повинно було бути цілі гори по закінченню івенту. Отже, до кінця найближчої неділі потрібно пройти всі завдання Міли та Арні, щоб отримати всі нагороди, включно з жетонами для новорічного автомату. І так само потрібно встигнути використати ці жетони. Я в минулу неділю заюзав свої 50 жетонів, і мені так і не випав об'єкт 283 на постійній основі. Єдине, що я отримав, це 10 боїв на ньому. Також не забувайте, що в кінці завдань Міли можна отримати недовиконані завдання Арні з минулого року, щоб отримати його стилі та самого Арні як командира. І, звичайно, потрібно використати знижку на техніку. Я свої використав на гілку Бачату 25Т. Але якщо ти не встигаєш виконати завдання Міли та Арні, але маєш запаси ресурсів, то їх можна використати для виконання завдань. Адже всі невикористані новорічні ресурси зранку 9 січня будуть списані, а ангар перетвориться на наш звичайний та класичний. А якщо не знаєте, куди вже тратити свої ресурси, то просто переконвертуйте їх в жетони для новорічного автомату. А щодо новорічних коробок, всі невідкриті автоматично відкриються по закінченню івенту. Ех, шкода, що всі бонуси до досвіду та срібла закінчаться теж 9 січня. Але це означає, що можливо через місяць і менше голдострілів стане в нашому рандомі менше.
Також трохи додаткової інформації щодо бойової перепустки судного дня. Так, друзі, на превеликий жаль, цей марафон чи бойова перепустка буде доступна тільки для гравців, які донатять в гру. І за поліпшену перепустку потрібно буде заплатити 3500 золота. Так, наголошую, що 3500, адже в минулому відео оговорився і ви мені ввічливо вказали на мою помилку. Також наголошую, що я нікого не закликаю донатити та купувати перепустку, адже я сам це буду робити тільки за золото, яке вже маю, і тільки тоді, якщо матиму змогу дійти до кінця перепустки. І що я забув додати в минулому відео, це те, що ті два набори на Сару Коннор та Термінатора Т-1000 можна купувати цілих 3 рази на один аккаунт. Отже, за 3 купівлі Т-1000 можна отримати 75 завдань на X5 досвіду. Так, це цікаво, і це найявніша викачка золотих запасів. Але поки ці командири не почали розмовляти українською, для нас вони не несуть велику цінність. Тепер поговоримо про те, скільки часу потрібно середньому гравцю, щоб пройти перепустку, адже є всього 2 тижні. Хоча ми не знаємо про складність щоденних завдань, але кожного дня їх буде по 4 штуки, і загалом можна заробити 70 очок за день. А за 2 тижні виконаних завдань загалом це буде 980 очок, що майже дорівнює 20 пройденим етапам. Але нагадую, що ми не знаємо складність цих завдань, і тому не зрозуміло, скільки каток доведеться зробити для їх виконання. Давайте в середньому візьмемо за одну катку, середньостатистичний гравець буде отримувати 4 бали. Але для цього потрібно як мінімум потрапляти в топ-10 по досвіду. Отже, в такому темпі для одного етапу потрібно зіграти як мінімум 12-13 боїв в день. Але звичайно, що результати можуть бути кращі, якщо саме вигравати більшість боїв, або й потрапляти в топ-3 при поразці. Але виходячи з середньої цифри та необхідності добрати 30 етапів перепустки, виходить, що потрібно зіграти в середньому цілих 360 боїв за 14 днів, і при цьому потрапляти як мінімум в топ-10 в перемогах чи поразках. Особисто я зараз граю від 5 до 10 боїв за вечір, тому теоретичні шанси підгорають вже. А ще й довбана русня і проблеми зі світлом точно будуть перешкоджати. Тому швидше за все цей танк отримують тільки донатори, що докуплятимуть етапи, та ті, хто проводить в грі багато часу. Так, ще й реліз відео про перепустку на каналі Wargaming проходить в останній тиждень можливості придбати коробки, тому це очевидна пропаганда донату. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!